Всім привіт! Ви на каналі Fisher Go. В цьому відео я хочу показати, як прив'язати бойл або pop up до волосяної оснастки. Так, беремо поводковий матеріал, відміряємо сантиметрів 25-30. З однієї сторони робимо петельку невеличку, до неї буде чіплятися бойл. Ось така невелика. Якщо вона завелика, можна трошки стягнути її. Так, чуть-чуть стягнули руками. Зайвий хвостик відрізаємо. Ось. Далі беремо трубку, звичайно, силіконову, любу, невеликого діаметру. Відрізаємо. Ось такий от невеличкий кусочок. Беремо голку спеціальну для бойлів. Вона з таким вушком, яке закривається. Протягуємо через нашу трубку. Далі потрібно натягнути його на наш цей поводок. Ось у нас має вийти ось так. Трубка їздити по поводку. Далі беремо гачок, протягуємо другий кінець поводка через вушко всередину. Ось так має вийти. Далі беремо нашу трубку і натягуємо на гачок через кінчик. Ось так у нас має вийти. Далі беремо бойл. Якщо бойл розчинний, він буде твердий, його потрібно просверлювати ось таким сверлом, спеціальним сверлом для бойлів.
Ось так от. Якщо і потім за допомогою голки робити дирку. Якщо бойл варений, то його можна і так проколоти звичайною голкою, без сверла. Ось. Далі беремо наш поводок заготовку, вставляємо голку в нашу петлю, закриваємо вушко, натягуємо бойл на волосінь. Далі беремо стопорок і вставляємо його в петельку, яку ми в самому початку в'язали. Все, затягуємо. Так. Далі нам потрібно відміряти довжину волосіні. Для бойла і всіх тонущих насадок волосінь має отак закривати, обхватувати аж до кінчика гачка. Так. Довжину виміряли, беремо повідець і намотуємо біля вушка 6, 7, 8 разів. І потім другий кінець протягуємо через вушко гачка всередину жала. Ось так от. Все. Повідець готовий. Далі робимо з другої сторони просто петлю і вже чіпляємо на оснастку. У мене тут він вийшов дуже короткий, я взяв за мало поводкового матеріалу. А так взагалі поводок має бути 8-12 см. Далі зв'яжемо поводок для поп-апа. Беремо знову поводковий матеріал сантиметрів 30. Так само в'яжемо петельку.
Стягуємо її, відрізаємо зайвий хвостик, беремо трубку, трубку надіваємо на повідець. Ось так. Беремо гачок, другий кінець повідця протягуємо всередину до жала, одягаємо трубку. Так. Беремо поп ап. Так, одягаємо поп ап на волосінь за допомогою голки. Беремо стопорок. Так. Затягуємо. Далі для поп-апа волосінь потрібно залишати коротеньку. Вона не потрібна бути така довга, як для бойла. Ось такої буде достатньо. 1-2 мм від самого гачка. Далі так само прив'язуємо. Беремо, робимо 6, 7, 8 намотувань на гачок. І протягуємо другий край всередину до жала гачка через вушко. Ось. Все. Повідець готовий. Обов'язково для поп-апа він має ставати на жало в воді, не вспливати і не завалюватись на бік. Ось так. Якщо поп ап вспливає, то потрібно його підрізати. Якщо сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.